Ну от хто тут бачить підберезника, га? От скажіть мені. Хто, як його можна тут побачити? Гляньте, який він. Ось. Якого кольору листя і якого кольору в нього шапка. Ось так. Тут мухомор у нас росте, щоб не писали, що я щось там пропустив. А це йде до кошика. Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, знову ваш Олег. Ми знаходимося в такому чудовому лісі. Сьогодні у нас двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знову приїхав до лісу, знову приморозок у нас, як завжди, оці останні дні. Ну, але сьогодні тепліше, якби. Ну, якщо комусь цікаво, така тематика ліс, природа, гриби, то я вас всіх запрошую зі мною. Проведемо, ну, цей час тут разом з вами. Подивимося, що можна знайти зараз у нас на наших поліських лісах, які гриби ростуть. Ну, якщо кому цікаво, то залишайтесь. Фу. Щойно я з вами привітався. Десь вело мене вело в якісь, я не знаю, наче мене хтось за руку сюди завів. І погляньте, <laughs> що в нас. Зараз я вам покажу. Тільки подивіться на оцього велетня. Треба постукати, як кажуть, щоб спори випали. Одні кажуть, навіщо ти стукаєш, інші кажуть, треба стукати. Ну, погляньте, який гарний гриб. Ай-яй-яй. Як же він пахне. Оце дійсно грибок. Такий він. Ми його вчасно знайшли, що він ще не зістарився. Так, якраз він такий середнячок середнього віку, він тут тільки починає, ну, якби жовтіти, підзеленіти.
Було б краще, якби ми його знайшли десь день назад або два. Ну, такий теж піде. Гляньте, його можна сміло сушити. Такий гарний. Бачите, осінній такий. Ох, красавець. Ось такий. Ого. Бачите. Недовго нам довелося чекати. Ой. Погляньте, здається, тут у нас чекає ось такий грибочок. Ось такий, бачите. Погляньте, яка тут краса, який, який тут ліс такий, бачите. Гарно берізки. Ну це ще не все. Ой, як біля цих берізок. Що тут у нас? Ой. Дивіться, які грибочки. Ой. О, так, дійсно, бачите. Ось так. Ой-ой-ой, а тут що? Надо обережно, обережно з ними, тому що бачите, як можна наступити. А це якраз такі грибочки у баночку маринадні. Ой. Ну добре, зараз я... Опа, тут уже хтось чи чистив, чи, чи наступив. Хтось чистив і прикрив Корінці, щоб не, не вичислив ніхто. Ось так, бачите, які у нас знахідки. Позвонила тільки що моя мама, <laughs> сказала, що їдуть з татом теж до лісу. І сказала, щоб я її гриби тут не трогав. І каже, йди десь по своїх містах броди. А тут <laughs> вона завжди тут ходить, де, ну, вона просто лісу не знає. І так, бачите як. <laughs> Зараз я <laughs> швиденько ми отработаємо тут все і підемо потім в другі місця, <laughs> поки вони проїдуть. <laughs> Ну, я думаю, її залишиться. Такі, бачите, гарні. Ну, ось так, дивіться, які гарнесенькі ми знайшли. Так, бачите, як. Опа. Туди їх до кошика. Одного навіть шапочка от відвалилась. Так не люблю я оце, коли шапочки отвалюються. Весь вигляд псують. Знову в нас, погляньте, який красень. Такий білячок. Бачите, треба уважно придивлятися. Ну, ось так іде до кошика він. Приїхала вже моя мама до лісу. Зараз я вам покажу, якого вона красення знайшла. І дозволила нам його забрати. Ну як забрати? Вирвати просто. Бачите, який гарненький грибочок. Ось такий гарний грибочок. Бачите. Він зупинився з'їсти пиріжка і попити чаю. І подивіться, де, де я зупинився. Ну, це ж надо так. Поставив кошик, щось дивлюся. І погляньте, який гарненький грибочок. Де? Їх там два. Бачите, вони два в кучі. А тут що?
Ой. Зараз тут треба все ретельно перевірити. Бачу, вон мухомор стоїть. Якщо є мухомор, то може бути тут іще десь білячок. Буде щось цікаве, то обов'язково включусь. Ну, коротше, залишив я маму. Іду я на свої друг, ну, місця. Буду отако по ходу дивитися. Підсумок потім уже в кінці зробимо, хто що знайшов. Вона в мене теж якби грибник. Полюбляє збирати грибочки. Ну, залишайтесь, якщо цікаво. Щойно з вами поговорив, іду такий. Щось дивлюся, а тут такі в нас стоять підосичники червоні. Як я вже й казав, що на нас, у нас на них говорять красноголовці. А на цього ще й палкою по шапці дав. В прямому смислі слова, бачите, навіть шапочку йому. Опа. Ось так. Самому меншому і самому більше дісталося. Ай-яй-яй. Це ж так завжди. Ось так, бачите, сразу така вдача. Хопа. Є. Це те, що я зараз побачив. Зараз потрібно подивитися, може ще дещо. Дивіться, такі гарні, як на подбор. <laughs> Більший, менший, менший. Навіть не знаю, куди йти. Ну, отак іду. Ліс то великий, тут хватає <laughs> різних місць, а куди йти? Бачите, що зараз так вони ростуть, якби ніби і ростуть, і... але десь потрібно походити. Бувало так ходиш, ходиш, потім отак якось зараз. Раз та й чотири штуки знайшов. То можна ще ходити отак з півгодини взагалі нічого, або там десь одного якогось. Ну, якби не було оцих приморозків вночі, то може ще вони б, ну, якби росли, а так. Такий, бачите, який гарний, червоний. Потрібно радіти тому, що є, бо скоро взагалі нічого не буде. Щойно я поклав до кошика ті чотири красавчика. І погляньте, так встаю, хопа. А тут у нас, дивіться, бачите, як з першого погляду я й не помітив. Отак і пропускаємо.
Знайшов зразу ніби так чотири. О, очі розбіглися, зрадів, думаєш, так оглянув. Ну, та і все. А воно, бачите, ще треба, можна повернутися і знайти. Ось, бачите, як отак і пропускаємо. Дивіться, який гарний, прямо гарний. Ніжка в нього така. Ого, він там сидить так глибоко. О, дивіться. Ну, чого б такого не взяти, красавця, ай-яй-яй. То мені треба тут все ретельно передивитись, бо так можна і все й залишити. Ой. Ось. Такі гарні. О. Ну, це просто неймовірно. Я ніяк не можу відійти від цього місця. Погляньте, ну щойно ми проходили ті красноголовці. Дивіться, чуть не пропустив ось. Ось, неподалік. Дивіться, які гарні. Дивіться. Ось. Ну, все на одному п'ятачку тут якби. Вони тут один біля одного. Ну, може якісь там два-три метри. Одна сімейка від іншої, так. А ну, дивимося, вже так якось я в прямому ефірі чи як. Ну, я маю на увазі з включеною камерою. Опа. Опа-па, це мухомор. Та ні. Не мухомор. Це те, що нам потрібно. Бачите, як буває. Тому треба уважно тут все оглядати. Такі ось. Ось. Ось чистив тут. Ну, ці ось, що я знайшов три. І погляньте, їх ніби хтось із-під землі. Отак нам подає. Дивіться, бачите, який. Ти що? <laughs> На одному місці. Ну, ну тут, ну, ну все, такого, все. О. Тут. Ну ладно, вже покажу. Така поваляна у нас якби деревина. Я на ній ставив камеру. Ну, чистив.
Ну, це в цьому такому радіусі я їх знаходжу тут. Тут біля нас ще один грибник ходить. Він там ходив, де ми білі збирали. І вже дивлюсь, що тут наближається і наближається. Тому я не хочу сильно так геть валати тут, щоб емоції показувати, бо це ж <laughs> все. Лучше ми тут самі все подивимося, обстежимо. Ну таке, ну бачите, це ж як кожен грибник же ж хоче як побільше собі увірвати. Така натура наша грибна. Так як і рибак хоче там рибу велику спіймати там, чи якийсь мисливець якогось звіра вполювати. Так і це, це ж те ж саме. Так же як той, що з металошукачом хоче якийсь там хабар такий оторвати, знайти глечик з царськими золотими червонцями. Так і це. Показую, воно дерево, дерево теж, де ми там тут збирали ці підосичники. Думаю, ще тут трошки потусуюся. Щось мене не відпускає. Дивлюсь, точно такий. Хопа, а тут подберезовик, підберезничок такий. Непоганий такий, бачите. Пойдет. Така тут місцевість, можна і грибочка ще десь тут знайти. Буде видно. Ось так. Іди. Тут уже така компанія собралася. Ну ось так, ідемо ми з вами, йдемо за новими пригодами. І знову такий у нас підосичник червоний вже чекає. А ну, розказуй, де твій тут побратим заховався. Щоб ми його довго не, не шукали. А ну.
А що в нас тут? О, тут у нас еліта. Ой-ой, ну, гляньте. Ух, ух, ух. Ну ось так доводиться, ну, ходити. Інколи довго ходити, щоб знайти отаких красенів. Ну, воно варто того. Ну, ось так, отакі два близнючки йдуть до нашого кошика. Йдіть на поміч своїм побратимам, бо тут уже красноголовці тягнуть ковдру на себе. Погляньте, скільки їх тут уже. Ну що, а ми йдемо далі. Зайшли ми ось так. Ми бачимо вологи багато. Повинно, значить, щось бути. І ось тут такий у нас підберезник. Щось він такий кволий. Ти що такий? Ну такий пойдет, я думаю. Піде. А тут такий, дивіться, гарний підберезничок. Прямо замечательний. Ну, о, іди. Ось так. А ми йдемо далі. Так, так. Хо-хо-хо-хо. Опа, папулечки, от тут ти й попався, от тут ти й попався. Іди на сюди. Отут ти й попався. Ах, який красень. Який красень. Ой-ой-ой, який гарний. Іди до кошика. Зараз тут отримаєш прописку. О, бачите, який. Ніби він там і був. Так, а що тут у нас, а? Бачу якогось грибочка чи що це. Ну, грибочок то грибочок. Як він називається? Він називається, здається, підберезник. Іди до нас. Там твоїх собратів мало. Будете якось уже там разом. Ну, ось так.
Іди тут до своїх якось вальтом розполагайтесь. О, бо тут, бачите, тут одна каста, тут інша, тут, ну, все як, як має бути. Ну а що, ми йдемо десь далі, десь ще треба ж ходити, щось ж полювати нам. Так, щоб ось так, знаходимось ми в такому лісі. Поки що тут будемо ходити. Ну, бачите, так ще попадаються дещо. Ось так ходимо, ходимо. Опа-па. Ну, мухомор, як завжди. І погляньте, чекає, давай. Все. Збирай манатки, пошли з нами. Тебе тут все одно миші з'їдять. Отак ще деякий час проживеш. Ось так, дивіться, який. Ну, такий. Вже він. Ну, сушить можна на супчик, то що надо. Ось такий, бачите, до кошика. Ми тебе засушимо ще який час у мене на грубі поживеш. О. Ось так у нас. Тут потроху так кошик наповнюється. Не спіша, ну, вже не дарма ми приїхали сьогодні. Щойно ми цього до кошика. Тільки відійшов, це ж дивлюся, ж по-любому десь же ж другий такий должен бути. І точно, ось він. І не знаю, оце що з ним робити, як він ото як чемодан без ручки. І шкода це, і ви, ну, і взяти його куди він, бачите. Ні, ну він тут, ми його, мабуть, залишимо. Він, я вже бачу, що він, він, може й був би нормальний, а він підзамерз так. І все, будемо щось краще шукати. Я думаю, що тут ми знайдемо щось. Отак я де зараз стою, отак я його і побачив. Дивлюсь, якась чи шляпа, чи що. А ну гайда разом перевіримо, що воно там шкериться. А? Точно, він. Дивіться, який. Ну цей, я думаю, краще того, який, ну, останнього ми. Звісно, він кращий. І він не такий, він уже геть, і- щоб... А, їх тут аж два, бачите? Вони тут якось так. Ну, так воно буває, знаходиш їх вони. Ну, ні, ну, а може й то, які два? Один, два, три, мабуть. Ну так, бачите, там ніжок щось.
Одна шапка, а ніжок. Коротше, ми зараз ніжки це я. Шапки можна посушити. Беремо, це теж результат. Ну ось такі, там щось чотири ніжки і одна якби шапка. Може вони тако, як були маленькі. Може і я їх тут ходив, наступив колись, і вони так, бачите, виросли. Ну не знаю. Коротше, я їх беру. Дома розберемося, їх можна висушити, вони. Ну, щоб без хропаків, головне, щоб були. І все отак. О! Ну що, йдемо далі. Ну ось так ми йдемо по такому чудовому лісі, казковому. Йдемо, переходимо на другу локацію. Ну, якби вже і йдемо назад, просто підемо по, ну, іншою дорогою. Типа круг ми робимо, коло. Ось так. Ну ось, зайшли ми в цей ліс, з якого ми сьогодні починали грибний похід. І вже рухаємося назад туди, якби йду до місця призначення. Ну і по дорозі тут знаходжу, здається мені, що підберезник болотний. Зараз подивимося. Бачите, як, як я його тут помітив, я не знаю сам. А так якось ішов і випадково він мені на очі попався. Бачите, як. Ось такий, він абсолютно чистий. Візьмемо ось так нас в кошику зараз. Ну, всього потроху, бачите. Ну ось я вже прийшов до місця призначення, ось показую результат. Це ось наш результат, де ми збирали. Ось мама маслючків назбирала, вона вже їх перечистила, ждала мене, поки я знаходжуся. Казала, десь ходила по зелениці, теж час прогаяла, зелениць ще немає. Ну, в цілому, я думаю, нормальний такий буде результат. Ну от ми завершили нашу сьогоднішню таку прогулянку по лісі, грибний похід. Сьогодні, напоминаю, що сьогодні в нас двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, я цілком задоволений сьогоднішнім походом, так як, ну, не густо, не пусто, але результат, я думаю, нормальний буде. Хочу всім подякувати, побажати міцного здоров'я та мирного неба. До нових зустрічей!